Всім привіт! Це олеккслі, якщо ви вже забули, хто я така. Відео не виходило вже місяць. Я поміняла чохол, просто той він слизький, він соскальзує, мене це дуже бісить. Відео не виходило місяць. Вибачте мене, будь ласка. Я знімала одне відео, дуже круте. В моєму телеграм-каналі ви вже знаєте, що це було за відео. Але як мені лінь його монтувати, це просто. Я змонтувала дуже велику частину, але по сравненню з тим, що в мене залишилось, це далеко не велика частина, тому... Тому я вирішила, що в мене скоро канікули, тому я можу знімати нові відео, поки я буду паралельно монтувати те велике відео, прикольне відео. Тому сьогодні я вам зніму такий влог. Е, Сьогодні у нас середа, я залишилась вдома, тому що, тому що п'яті класи, по-українськи це у нас сьомі класи, вони поїхали на лижі, я їм дуже заздрю. Вони поїхали на лижі, бо то багато вчителів у нас зараз немає, у нас помінявся повністю графік, повністю вчителя помінялись на цю неділю. Ось, і в понеділок на... Ой, понеділок. І в середу нам, в принципі, відмінили уроки. Ось, ну того, що середа це і так, типу, короткий день, тому нам сказали все, залишайтесь вдома. Я знову відчула, як то було, коли я залишалась вдома рік назад. Господи, як це прекрасно, я виспалась. Я забула про школу. Це прекрасно. Ось, я прокинулася сьогодні десь в одинадцять ранку, а, і, або дня. Потім я зідзвонила зі своєю двоюрідною сестрою, щоб зробити таку трену. Це ми слухаємо і ми не засуджуємо. Ну, коротше, потім ми говорили просто по душам декілька годин. І ось у мене через тридцять хвилин буде урок, зараз я піду робити домашку. І після уроку мені треба буде швидко, швидко їсти, швидко збиратись на танці, тому що в мене сьогодні ще танці. У мене, до речі, сьогодні останнє тренування перед виступом. Угу. Е, вже на наступній неділі в мене починаються канікули, я дуже рада. Це вже буде такі Ноель, різдвяні канікули. Ось, і якраз на цих канікулах я буду, у мене буде виступ. Я про це зніму відео, ура! Дякую Всесвіту, що дали мені ідею на відео. <laughs> На цих канікулах я, як завжди, буду продуктивна, буду активна у Ютубі, того що коли в мене школа, я не можу взагалі бути активною. Це нереально, до того ж в мене зараз ще додавалась українська школа. Просто, щоб ви розуміли, я приходжу з французької школи в шість вечора, вже темно на вулиці. Потім в мене ще українські тестики. Потім мені ще треба поїсти, перевдягнутись. І в итогі в мене просто все забито. Я не можу взагалі відео знімати, особливо їх монтувати. І тому я отак от, я пропала на цілий місяць з Ютубу.
А, вибачте, ну ті, хто підписаний на мій телеграм-канал, то ви знаєте це все. І я там вам говорила, я вибачалася, говорила, що я вже знімаю нове відео, говорила, скільки я його промонтувала. Ви там вже дізнали, що то було за відео. Ось, хоча б ви не зовсім дізнались, але ну ви знали, про що буде відео. Ось, я вам багато всього там розповідала, і я ще там зробила опрос, чи робити мені сьогодні влог. І, да. І тому це влог. Я вже думала його не знімати, тому що в мене просто вже не було часу. Але так як ви проголосували, треба все-таки зняти якийсь влог до того, щоб мені, щоб мотив... щоб мене замотивувати зробити відео і монтувати відео, то для цього мені треба просто зайти на мій YouTube канал і подивитися відео, які я робила до цього. Як тільки я передивлюсь відео, мене зразу мотивація на вищому уровні, тому що мені дуже подобається мої відео на YouTube. Ось, і тому в мене є мотивація монтувати, робити, тому давайте вже починати цей влог. Все. Пішли за мною, в мене, правда, ніякої немає естетики, ну, я надіюсь, це вам не сильно буде мішати. Ось, значить, моя домашка, мені треба переводити ці фрази і написати, де тут буде ан, а де тут буде ане. Вибачте, що тут немає такого освітлення, але я надіюсь, що вам це не дуже мішає. Ще в нас був тайний Санта, і мені подарували отаку сумочку. Угу, угу. Ось, і ще там всякі сережки. Ну, коротше, у нас був ліміт п'ять євро, але мені здається, тут далеко не п'ять євро. Да. І тому мене ця сумка тепер мотивує зробити ще одне відео, там, де я буду повторювати стилі, там, де, якщо ви не бачили минулу частину, там, де я повторюю стилі, там, де я повторювала авангардкор, то переходьте, дивіться. Ось на моєму аккаунті це було, до речі, моє останнє відео. Ладно, і типу з такою сумочкою можна зробити така кокеткор. Це, до речі, теж французька назва, це кокет. Така кокетка, кокетка. Да, але просто треба якось до таких відео дуже добре відноситись, і тому треба багато всього замовити. А зараз я живу в отелі, якщо що, і отель закритий, тож це сезонний, і типу зараз нікого немає, я одна на весь отель, на всі п'ять поверхів. І тому посилки вони не можуть, замовлення вони не можуть доїхати, тож отель закритий, зачинений. Тому, тому таких відео поки що не буде. Вибачайте. Ну що ж, давайте робити домашку.
До речі, я трохи починаю говорити на французькій з моїми однокласницями. А, ні, не тільки з однокласницею, одна з паралелі. Ось, так що можете мене поздравити. Я дуже рада, що я починаю хоч трохи боротися зі своєю фобією. Ось, і, кстати, ем, рандеву з цим узбеком теж було. Його переносили дуже часто. Ось, і в итоге він просто сказав, що в тебе будуть екзамени, ти вже два роки у Франції, тому в тебе будуть екзамени, і ти повинна просто говорити на французькій. Ось. Досі ненавиджу цього узбека. Все. Що він нахер? Так, а на чому зупинилася? Насправді давно я вже не робила такі домашки, щоб я багато всього писала, то що я така лінтяйка, тому я за п'ять хвилин просто вже пишу не в зошиті, а просто там стілусом. Що ж, у нас ще чотирнадцять хвилин, мені здається, мені треба одразу перейти на танці, того що після уроку у мене буде всього тридцять хвилин. Ось, а мені треба поїсти. Або мені зараз поїсти, а вже після уроку мені готуватися. Да, мені краще зараз поїсти. Зараз подивимося, що я буду їсти. Let's go. А ще в мене на телефоні тільки три відсотки, тому я не знаю, що робити. Поки в мене буде урок, я його поставлю на зарядку. Тому ви не будете бачити, як в мене буде там урок проходить. Ви будете на зарядці стоять. Окей. Бляха-муха, я знімала відео в слоумо. У мене закінчився урок. Зараз три години дня. А в мене танці починаються в три тридцять, тобто в мене є тільки ну, десь двадцять хвилин, щоб зібратися, тому що мені ще треба дійти до танців. Ось треба зараз перевдяг... перевдягнутись. Я поїла, я взагалі не наїлась. Я з'їла от стілечки макаронів уже типу во время урока. Ну тобто, як? Я приєдналась на три хвилини пізніше, того що я їла. Ой, я взагалі не наїлася, не знаю, що мені тепер робити. Я просто в шоці, як швидко летить час. Я от тільки оділася, вже двадцять одна хвилина, йо-моє. Так, Victoria's Secret. До речі, да, сьогодні я одна дома, і це тому я вирішила зняти влог вам. Ось одна дома я, того що моя мама поїхала в Париж, а я така, ні, вибачте, я не хочу, у мене там танці, мене там готуватися треба, я не хочу. Ось, звісно, з іншої сторони, я могла б вам зняти відео, але так як я вам не зняла відео з Парижу, та й до того, що воно було просто не цікаво, то що там в Парижі робить. Ось, тому я зніму вам сьогоднішній влог. А мені вже треба виходити, тому давайте, все, я побігла, давай.
Я повертаюсь з танців. Я вирішила зайти в більш таке місце, там, де немає людей, щоб вам хоч щось сказати. Коротше, в принципі, було нормально. Нас було на тренувці, увага, троє. Для мене це навпаки краще, коли нас менше. Ось. Але для них, звісно, це гірше, для вчительки особливо. Ось. Взагалі нас в групі семеро. Це теж, знаєш, багато, але все рівно, ну семеро. А на тренувці... Ой, мене може не чутно, я динамік закрила. Ладно. На тренувці нас було троє. Виступати ми будемо четвером, четвером, четвер... четверох. Ось. Не питайте, де вони всі ділись. Одна ногу зламала, не ходила взагалі ні разу на тренування. Прийде вже після Різдва. Друга просто теж на тренуваннях не була. В неї постійно були курс. Ось, тому вона багато пропустила. Танець вона взагалі не знає, тому теж не буде. Третя просто не зможе. Коротше, отак от. Ну, в общем-то так. Що ще розказати? Мені, напевно, більше подобається, коли ми... Нас так мало, тому що вчителька дивиться за всіми, у, у, як, у кого які помилки. Ми прям працювали над помилками кожного. Окей, ми зараз щось приготуємо. А, у нас є блінчики. Ой, блінчики. Ой. Млинці. Треба для влогу щось приготувати, так? Окей. Що ж, я буду готувати омлет. Ну, от хочеться мені, ну я не хочу тут ресторан відкривати. Вам знімати це все? Ні, тут не естетично, вибачте. Тарілочку. Два яйця, я думаю, нам вистачить. Ну, вибачте, що вам нічого не видно. Буде як є. Давайте омлет з сиром зробимо. Такий experience. Я ніколи не робила омлет з сиром. А ми попробуємо. Насправді я дуже люблю готувати. Ні, я не люблю готувати. Просто іноді я готую. Якщо я готую, то я можу приготувати пельмешки, чебуреки готувала. Готувала хачапурі готувала. Так що, і мені здається, можна не продовжувати. Це картошка, рис, макарони, суп. А може в цьому є якийсь вайб в моїй готовці? Я ще деруни готувала. От вони смачні були. Тож, да, я така. Якщо в мене нічого не вийде з Ютубом, то піду шеф-поваром бути.
Працювати. <laughs> Давайте поріжемо сюди сосиску. М? Блін, будемо без сосиски. Сосиски немає, оказується. Пішла. Короче так, от я іноді можу передивлятися свої відео, які я знімала на YouTube. Боже, вони мені так подобаються, особливо відео там, де я фарбуюсь. Прикольно дуже. Ось, тому, якщо що, переходьте в мій канал, дивіться відео там, де я фарбуюсь. Вони мені дуже сильно подобаються. Насправді мені дуже подобається знімати відео, як я фарбуюсь, дуже подобається монтувати відео, як я фарбуюсь. Тобто це прекрасний формат відео для мене. Але щоб фарбуватись, ну що, я просто нафарбуюсь і все? Ні. Треба, напевно, якийсь образ там робити, да? Робити образи я не можу, тому що в мене із косметики є тільки база. У мене немає якоїсь такої косметики, щоб можна було зробити якийсь образ, добре? Коли сиром посипати, воно довго буде жаритися. Воно смачне вийде. Цікавенько, цікавенько. А коли я вже зможу поїсти? Коли зажаришся? А може на двойку поставити? Блін, в мене така штука, коли я готовлю і мені я чекаю, коли воно зажариться, то я можу співати свої пісні. Угу. Насправді я дуже сильно хочу робити свої пісні. Надіюсь, вам не чутно тільки те, як воно жариться, смажиться. Я насправді хочу робити свої пісні, але в мене немає такої можливості, тому що мені треба ноутбук. Ноутбука в мене немає. Коли в мене буде ноутбук, я куплю все, щоб записати пісні. Я опублікую свої пісні. Оце крута тема. Я запишу це в YouTube. Якщо на той момент я ще буду вести YouTube. Що, коли там вже? Я ніколи не пробувала, до речі, омлет з сиром. Іменно своїми руками. Тому побачимо, як воно буде. Мені пахне воно обалденно, просто муа, беліссимо. Коротше, все, дегустація. Я дуже надіюсь, що воно вийшло нормальним, але хто його знає? Це смачно, це дуже смачно. Це дуже смачно, я б сказала, це просто... М-м-м. Подивіться, як сир тянеться. О. До речі, а в мене є якийсь сенс знімати вам про своє день народження? Я день народження ніяк не праздную якось взагалі. У мене день народження, кстати, попадає на канікули, тому я надію, що я уговорю вас кудись поїхати. Не вас, а їх, мою маму. Поїхати кудись. Я на це надіюсь. Надіюсь, ми поїдемо в ресторан там, де ти платиш і їси скільки хочеш. Я майже все з'їла. Зараз, напевно, я буду писати історію географії. Все-таки знімати влог є якась польза. Якби я не знімала влог, я б не робила цю історію географії. Давайте перед цим відкриємо віконце. Як воно називається? Забула. Ні, я не відкриваю кожен день. Не відкриваю по порядку. Відкриваю по настрою. Сьогодні у нас вісімнадцяте. А, знайшла.
Я рада. Історію географії переписувати десь півтори години. Ви бачите, як в мене змінився настрій, як в мене змінилась поведінка після того, як я поїла. Яка я була до того, як поїла, яка після. Тепер давайте розбиратись разом. К Є, і, і що, і коли? Оце? Ммм, а це все мені треба буде переписати. Окей, а чи є щось на завтра? Звісно, історія, географія. Треба буде переписати і оце, і оце. Всім детишкам горить. Ну і ось такий влог вийшов. Так, можливо, він був не ідеальний, так, можливо, можна було його зробити краще, але він зроблений по-моєму. Якщо вам такий влог сподобався, то я буду робити ще такі влоги, якщо вам це буде цікаво. І я дякую всім, хто подивився це відео. Підписуйтесь на мої соціальні мережі, які є в описі під цим відео. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайк під це відео, ділитесь з друзями. І дякую за перегляд. Всім пока-пока.